Дзвони храму, бандура, фамільне піаніно-онуки, військовий оркестр, пивоварня, стріт-парк, дерев'яне мереживо, вулиці нашого міста і не тільки. Як звучить героїчні чернігів у час війни, віднині можна почути на каналі Укр Ютюб Проєкт. 8 лютого вийшов перший випуск музичного тревел-шоу під назвою Як звучить Україна. Створювачі цього проєкту, творчі подружжя Синельникових, поставили за мету передати унікальність місць через музику та звуки. Звуки це не проста така річ, це мова. І якщо ми кажемо про музику, то це не про звуки. Якщо ми кажемо про слово, то це не про звуки. Звуки це певні відчуття, певні асоціації, це певні образи. Чотири дні у Чернігіві працювала творча команда Тревел шоу. На роль ведучого запросили саунд продюсера гурту онука Євгена Філатова. Подорожуючи містом, він записував музикантів, звуки, які чув на вулицях, у печерах. А потім використовував зібраний матеріал для створення фінальної мелодії програми. Чернігів для жені рідне місто для нас. Воно теж близько. Для мене тому що мій тато з під Чернігова, тому я в принципі також якимось сином близька. Черніг Я дуже теплий теплий. Тепли. Да. Він, тепли, він емоційний. Дуже вдало було, що ми почали саме з Чернігова. От, і це додало такий поштовх на весь проект. Надихнув на багато що. Я для себе в Чернігові дуже багато зрозумів, як воно побудовується. Наша програма що з чого починається. Управління культури та туризму міськради допомагало нашим гостям у зйомках програми. Чернігів було обрано як перше місто, яке одне з перших було деблоковано, а селища були деокуповані. Очевидно, то місто, яке як подяка киян за те, що ми вистояли, саме Чернігів і став першим в цьому проєкті. У наступних випусках програми глядачі почують, як звучать Київ, Одеса, Львів та Карпати.